О всехвальний святий великомучениче і чудотворче Георгію, зглянься на нас, швидкою твоєю допомогою молися з нами і за нас до людинолюбного Бога, щоб не осудив нас грішних за беззаконня наші, а сотворив з нами за великою своєю милістю. Не зневаж моління нашого, але вблагай нам у Христа і Бога нашого тихе і благоугодне життя, здоров'я ж душевне і тілесне, землі плодючість і всьому достаток, щоб ми не перетворювали на зло добро, що дарується нам тобою від всещедрого Бога, але на славу святого імені Його і на прославлення кріпкого Твого заступництва, що подав він нашій країні, боголюбивому воїнству її і всім православним християнам на супротивників перемогу, і щоб укріпив державу нашу постійним миром і благословенням, особливо, щоб охороняв нас ополченням святих своїх ангелів, і щоб визволитися нам від диявола і неосужденими стати перед престолом Господа слави.